Дари Бога, мої дари, Я користуюся кожним моментом цього дня. Зі мною Божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не буду боятися злого, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом Божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і, і позитивно в те, що чари Божественної любові і пильності направляють, стілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю Божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого єства панує мир. Це світ Бога. У цій тиші я відчуваю його силу, керівництво і любов його святої присутності. Я Божественним чином направлена на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для Божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога мої шляхи. Слова, які я кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радю і підношу подяку, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Дари Бога мої дари. Я користуюся кожним моментом цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не буду боятися злого, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом Божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно в те, що чари Божественної любові і пильності направляють, стілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю Божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. В центрі мого єства панує мир. Це світ Бога. У цій тиші я відчуваю його силу, керівництво і любов Його святої присутності. Я божественним чином направлена на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло. Для Божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога мої шляхи. Слова, які я кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радів і підношу подяку, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Дари Бога мої дарида. Я користуюся кожним моментом цього дня. Зі мною Божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов, зцілює мене зараз. Не буду боятися злого, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом Божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і пильності направляють, стілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю Божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого єства панує мир. Це світ Бога. У цій тиші я відчуваю його силу, керівництво. І любов Його святої присутності. Я Божественним чином направлена на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для Божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в восьму Бога. Шляхи Бога мої шляхи. Слова, які я кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і підношу подяку, розуміючи, що отримую відповідь на свою мову. І це так. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі.